Вона носить протерміновані лінзи, плаче через це в туалеті і також досліджує рак підшлункової залози. А він просто буркутун, але неймовірно чудовий персонаж цієї книги. Я прочитала "Гіпотезу кохання", і мені є що сказати. Давайте поговоримо про цю книгу. Я бачила, що по ній навіть хочуть зняти фільм. Я взагалі не дуже люблю таку історію, але я не читала її, це не нова книга, це, мені здається, найперша книга Алі Гейзелвуд. Я нещодавно прочитала "Наречену", ви вже можете подивитися відгук, але мені захотілося прочитати ще одну книгу цієї авторки. Після цієї книги я зрозуміла, що я хочу всі книги, які виходять, вийшли і будуть виходити. Мені подобається стиль написання, це гумористично, це розумно, це круто, багато діалогів, достатньо описів, достатньо описів емоцій персонажів, це неймовірно круто. Так, головна героїня тривожник, але головний герой – це просто заспокоєння для будь-якого тривожника. Він пропрацьовує всі питання, які в неї можуть виникнути, він дає всі відповіді, він чітко пояснює свої емоції. Так, можливо, в чомусь вони трішечки так коливалися в своїх рішеннях, але для цього це і любовний роман. Це було дуже цікаво, науково, розумно. Звісно, певне кліше було, в нас з'явився певний поганець, який ледь не засмутив нас в цій історії, але все прийшло добре. Тут happy end, це не такий вже й спойлер, так як це ромком. І мене дуже здивувало те, що в нас після епілогу, після там подяк, в нас є бонусна частина певного розділу від його імені. Ця книга написана від її імені. І, чесно кажучи, це було дуже весело, це було приємно читати, мені хотілося повертатися до цієї історії. Вона так швидко закінчилася, я ще спочатку подумала, про що ця книга може бути, тому що тут багато сторінок. Але, чесно кажучи, опис, який написаний позаду книги, не описує всього вайбу цієї книжки. Тут було багато смішних моментів, тут було багато якихось моментів, там, де мені хотілося сказати, що? Але я можу просто впевнено на десять з десяти поставити цій книзі десять з десяти. Вона мені дуже сподобалась. І я навіть лишу її в своїй бібліотеці для того, щоб, можливо, колись перечитати, тому що вайб цієї книжки – це дуже круто. Це було, знаєте, з таким певним власним вайбом, науковим, не знаю, вайбом буркотуна і сонечка, і сонечко тут явно головна героїня. Це відгук без спойлерів, і мені дуже сподобалось. А ви читали книги Алі Гейзелвуд?